Добренького дня. Вчора вам нічого не знімала. У мене був дуже важкий день для моєї всієї сім'ї. Не для моєї, для сестриної, але воно ж одне й те саме. Ой. Ну, треба жити далі. Треба займатися справами. Життя триває. Дивіться, прийшла до пепіно. Зараз я от такі ось спілі позриваю, тому що тут масове цвітіння почалося. Зав'язуються. Дивіться, он тут зав'язався. І вони лягають, треба піднімати. Ці плодики, що спілі, вони, бачите, тут цвіте, тут в'яжеться, тут он зав'язався. О. І треба звільняти, щоб спілі, щоб ці мали силу в'язатися і все. Дивіться, яка красота, як зацвіли гарненько. Я їх, ви знаєте, що роблю? Он лежить агроволокно. Сьогодні знов буде майже 30 температура, а значить, в теплиці буде 40-45. Я беру акуратненько, маленькими кусочками порізала і тако кожен кущик закриваю. Прорідила, пообривала великі старі листки. І ви так, хто дивиться, хто купував, нікого не слухайте, обривайте, щоб обмоложувалися кущики, щоб добре їм було вентиляція внизу. Гляньте, ну, як цвітуть. Як картопля. Дивіться, яка красота. Ну і попало таке, що такі дні гарячі. Гляньте, тут, тут все на кожній гілочці. Які менші гілочки, то буде чуть пізніше, бачите? Оцю я зараз при вас зриваю, в хаті покажемо. Опа! Бачите, як легенько, ох, яка важка, як легенько зірвалася. Зараз я закінчу відео, ще попробую які спілі, пообриваю. Тут вже я їх так майже всі пообривала. Пригощаю, люди не пробували, я ж вже ж його пробую, знаю, яке воно. О, дивіться, які гілочки, бачите? Бачите, от. Он тут бачу теж. Це щось, о, дивіться. Зараз покажу, зараз, зараз, зараз. Ну, дивіться, які гарненькі, гарнюсічки. От, а тут, ну, я зараз пройдуся, бачите, цвітуть, в'яжуться собі. Он, гляньте. Оцей новенький кущик недавно маленький був. Бачите, підставила відро, тому що там вже плодик такий здоровий. Вони дуже швидко ростуть. Прям швидко, швидко, швидко. Дивіться, <clears throat> на дворі хто посадив, але ж я маю в виду, ви в відра посадили. Я ж всіх попереджала, що треба садити у відра. Можете зробити от холодні ночі, дуже вже холодні ночі. Поставте дуги над цим.
Я вже всім розказую, зараз нові, хто отримує, кажу, ставте дуги. Дайте на цю сторону, тут вони які висять, гляньте, ну, дивіться, які здорові. А ну дайте я положу сюди. Я з кошечком сьогодні прийшла. Ой, ой-ой-ой, зараз покотиться. Не хочеться, щоб котилося, бо вони ж поб'ються, в них такий сік. О, дивіться, яка красота. Бачите? Не знаю, чи цей спіленький. М'який. О, як легенько зірвався, гляньте. Дивіться, ну, яка краса. Боже, воно ж таке добре. Це капець. А тут він який здоровий. Дивіться, тут багато, багато, багато. Оцей що робимо? О, теж легенько вірвався, гляньте. Ну, звичайно, я їх зараз не з'їм. Я розріжу якогось одного, оцього самого більшого, щоб вам показати. Отут я в цю сторону всю от сідаю на крісло і рву. Слухайте, мені так важко говорити. Фух. Дивіться, які гарні гілочки. Гляньте, ну. Зараз буду накрив. Он, дивіться. Бачите, і жара не дає багато в'язатися. Але ж мені з одної. Он тут пов'язались нові вже, гляньте. Ой. Десь тут що я бачила. Мені краще, коли вони в'яжуться по одному, по два. Бо якщо такими гронами, получаються менші фруктики. А якщо по одному, по два, то гляньте, ну яке, бачите? О, отаке здорове, але воно добре, Боже. Я кажу, я на другий рік оце от галерея, оце строго для собі на другий рік запасаю. І ще буду оставляти і оставляти. Посажу, дивіться, 18 метрів і 18 метрів. Тому що, ну, смачне, ну що казати. Іду до цього нового кущика, хочу вам показати. Дивіться, тут теж вон повно маленьких. От, якраз в жару. Але добре, що гляньте, як я його підложила. Бачите? Вчора теж пообривала, дивіться, листочки, як підходжу, о, так і обриваю. Велике листя обривайте, воно тут не треба, хай дихає. О, дивіться, новенький, недавно посаджений, один, он другий. Дивіться, дивіться, здоровий кущ, менший кущ. В чому різниця? У ємкості, який росте. Тут на 10 літрів, тут на 3 чи на 4. Треба його пересадити. Треба пересадити, тому що ви бачите самі по кущі. Оце всюди лежить агроволокно. Дивіться, консуелочко моє.
Бачите? Трошечки цвіт відрізняється. Зараз покажу. Зараз, може, ви звернете увагу. Трошки відрізняється цвіт. Гляньте, яке гарне. Як вам показати? Де воно? Он тут. А ну сюди йдемо до цього, щоб добре було видно, до цієї сторони. Даже оцей колір, оцей фіолетовий колір, там трошки інший, там більше так до синього. О, дивіться, бачите? Оце консуело починає. Я його зараз не буду черенкувати. Хто записався, хай воно буде записано. Я ту зошит той не буду викидати, хай буде записано. Но черенкувати ще не буду, воно пропаде, як я його почну черенкувати. Он, дивіться, не побачила. Листочки всередині. Оце що значить, що треба листочки обривати, бо вони жовтіють. О, оце знов посадила два собі. Це теж треба пересадити, глянь, такі гарненькі. Один садиш, підливайте, підливайте. Через тиждень підливайте, ні, не через тиждень, я кожний понеділок або кожної суботи от такому стані цвітучому поливайте монофосфатом калію. Знаєте, це дуже добре, воно і зав'язь робить, і кущик сам укріплюється, і корінчики. Оце один, два, три, чотири консуело в мене. От бачите, в мене немає череночків для себе навіть, тому що я його ще не хочу чіпати. Так, йдемо до інжирів. Розказала вам за це. Он який спіленький, дайте нам ми його зараз подивимося. Ой, м'ягуні. Хай побуде, я зараз буду в групу інжирну відео робити, то я його там вирву. Гляньте цей, це Блу Гігант, це супер золотий саджанець. І мені його подарувала пані Наталя Олександрова. Он, бачите, підписано, із цього, із інжирної групи. Дивіться, малюсінький. У мене просто відломався був отакий от вершечок. І я його поставила в воду. Вершечок той зрізала саме, отакий от зрізала. І таку ломачку з листочком. Мені тоді ще писали, щоб я відрізала одного листочка, то я відрізала, один оставила. Поставила, ой, поставила в стаканчик, капелючку водички було. І воно мені за 2 тижні раз, раз, раз корінчики такі пустило. Я пересадила у цей такий горшечок для того, щоб я бачила, як розвиваються корінчики. Наросте коренева маса, і я його пересажу у інший горщик, такий, як положено. Це сорт Рандіно. Оце сорт Рандіно. Отакі о.
Це дуже скоро. Дивіться, як я його вже пообривала, всі плоди пообривала. Як він розрісся. Він прийшов до мене невеличкий, ну, такий сантиметрів 15 прийшов до мене цей саджанець. Як він в мене розрісся. І це будуть на ньому, отому маленькому, отакі оплодики. Оце рандіно. І то це кущ вперше плодоносить. По-правильному треба було, інжироводи мені кажуть, пообривати плодики. А де ж рука підніметься? Це один плодик, як палець <laughs> на руці. Чесно, геть смішно. Самій себе. Оце Брунсвік, ви гляньте, який гарнющий. Прийшло з трьома гіллячками, четверта, гляньте, виросла, переросла ще цих. І теж такі малесенькі. Оце теж у мене подаруночок від Кості. Оце Брунсвік теж. Вайт Марсель — це французький сорт. От, бачите. А дивіться, сюди вверх я позривала всі плодики, отако до самого верху вчора. Он тут видно, бачите, звідси о, позривала. Хай ці достигнуть. Отака в мене обстановка. Я чекаю поповнення. Прийде мені дуже хороші французькі сорти. Ну і не тільки. Прийде мені поповнення. Гляньте, це який вже, бачите, підростають. Він має у вересні місяці, вересень, жовтень. Другий урожай на ньому дозріває вересень, жовтень. Муасон. Дивіться, тут починається гілочка. І отам внизу. Бачите? Ще один помідор в мене є. Ну, там є, треба пообривати їх сьогодні. А це Мадрид, сорт Мадрид. Це теж нова гілочка виросла. Треба вже знов сапати, слухайте, поливається. Я зливаю землю водою холодною, як гаряче. Сьогодні рано треба було не рвати, а вам показати. Тільки що обірвала, як зайшла в теплицю. Це Боржасот Гріс, це з ягідним смаком. Ну, вони вже, я вже не буду чіпати, аж поки вони всі не поспіють. Вже вони починають, бачите, наливаються, будуть всі спіть. О, дивіться, на новій гілячці, де примостилися. Я й не бачила. Тоже нова гілячка. От. Оце у Тетяни Нагібиної я купувала з Житомира, жіночка. Гляньте, даф. Ні, далмацький. Це даф отут. Оце треба. Ні, ще воно не готове. Я обриваю листочки для того, щоб скоріше наливалися плодики.
Так, кудою тут пройти, вже тут скоро буде, треба вже вирізати оцей морозить. Тому що вже, дивіться на цього куща, нові ростуть листочки, додаються і додаються. Бачите, сочненьке, таке свіженьке, які листочки, бачите? Гляньте. Оце я сама також зробила, укорінила. І він вже був весь у плодиках, обірвала всі, для того, щоб укріпло стебло. Не прищіпую верх, на другий рік весною, якщо доживемо, все буде добренько. Мені теж так навчили, я ж все ж вчуся. Сказали так: хай росте, не прищіпуйте, а весною побачите, до яких пір будуть бреби, бо це ж двохурожайне і теж рандіно, бачите? Це дуже хороше, їх треба побільше садити прямо. От. І, коротше говоря, каже, побачите, до яких пір будуть бреби, тоді відщипнете, верх прищипається оце о, отако, і почнуть нові прирости. А на нових приростах будуть уже другий урожай фіги. Оце в мене вже фіги, що я вам показала. Тут що в мене? Оце моя повітряна відводка, Брунсвік, гляньте, який гарний. Це дивіться, як підріс подаруночок Браун Турке від Романа Олександровича. Він також адміністратор в групі інжироводів. От. Це Сарі Апшерон, суперсмачний, жовтого кольору. Це що в нас? Далмацький. Бачите, ще не засохло, я їх так насильно не відломую. Відломувати їх не можу. Опа, бачите, як легенько тако чик-чикнула, торкнула і все. Це нова гіляка, отака от виросла, отака о. Прийшло з двома, одна, два. А це виросла, гляньте, здалека покажу. О. І ці такі малюсінькі були. Але всі прийшли, щоб, дивіться, яка красота в мене базилік. Вже він мені не треба, то думаю, хай так поцвіте. Брунсвік Костін. Тоже ще не треба відломувати. Оце ж я тут зробила, бачите, повітряну відводку і наросло. Не рву, не обриваю поки що, а хай чуть підросте і обріжу коріню. Попробую. Попробую, вчуся. Чикаго Харді, теж він пішов у ріст. Недавно купила. Це Браун Турке. Оце другий подаруночок. Вже, бачите, бокові пускає гарненько, дуже хороший сорт. У мене ні одного поганого нема, всі двохврожайні. Тауро, дуже хороший сорт. Канадрія. Тут в мене був паросточок, он я його відрізала прям тако і стоїть на укоріненні. О, бачите?
Отаке хай роз... Так ото б треба б якось його зробити трошки, чи цю гілячку таку нагнуть. Масуй дофін. Обльопала, як поливала, бачите. Ну, ще не обломуєтеся? Ні, ще. Дивіться, як розрісся, який буде на другий рік. Це японської селекції. В Японії масово вирощують такі сорти, тому що вони дуже плодючі. Вони в них там при правильній технології, ну не зрівняйте мою технологію, то на третій рік можуть 400 кілограм урожаю давати. Уявляєте? Отаке. Це у мене подаруночок від пані Наталі. Це називається фіолет. Дуже смачні. Це White Marcel, теж французька селекція. Сарі Апшерон. Я попробувала плоди і заказала зразу другого саджанця, бачите? Тому що це супер плоди. А це, гляньте, прямо за цих пару днів це мене було. Коротше, голова така була, і переживання, і вони є. Я навіть не автоматично поливала і голову не піднімала. Гляньте, ну, яке виросло. Оцього треба трошки. Теж не прищіпую. Тут поки що теж нічого не чіпаю. Тут я робила повітряну відводку, зламала, але його забрала, укорінила, воно в літній кухні стоїть. Думаю, може, оцього вже обрізати чи ні, але хай ще поросте. Гляньте, недавно полола. Це ж якщо зілля, це значить, самі знаєте, мурахи і все остальне. Дивіться, огірочки мої продовжують рости. Я їх сіяла 1 лютого. Бачите? Отаке. О. Огірочечки мої, бачите, які гарненькі. Обробляла перед цвітінням їх один раз триходерміном і потім ще через тиждень раз. І держаться, гляньте, ну скільки часу. Ну, є такі, що старіють листочки, то я їх обриваю і викидаю. От. А це пообривала, бо перецвіло все. Перецвіло і переплодоносило. Да і отаке. Бачите. Як вроді би тільки що весна починається на всіх огірках. Дивіться. Ну, хай будуть. Дуже приємно тако прийти, вирвати на салатик. Зараз у мене тут не салат, а зараз в мене буде на 10 годин ранку. Я поставила супчик з перепілочки. Ох, і перепела хороший купила у Олі Хоменко. І знов я вже заказала. І ще заказала 5 упаковок яєчок. В неї все на якість, все на совість. В неї дуже хороше все.
А копчені я купляла перепілки, в неї теж супер. Добренько забираю, йду в хату. Зараз вам загружу напряму відео. Зараз тут осяду і загружу. Я ж не це є. Я вам розказую, я не відео не монтую, нічого не підробляю, нічого не підкрашую, ніякі фільтри не ставлю, нічого не збільшую. Що в мене є, те й показую. І так я думаю, що воно повинно бути. Я показую трошки свого життя, трошки таке все. От бачите, помідорки треба обрати. Це самосів. І між іншим, це гібриди. І гібриди, вони такі мені на смак, як вода, але хай будуть. От, наприклад, зараз варю супчик із цією перепілкою, чи супи, чи борщі. Мию помідору, розрізаю на чотири і кидаю туди. Якщо такі маленькі, то можу й три кинуть. І тоді такий бульйончик виходить смачний. Оце будуть, через що я їх не викинула, через оце, що буду їми ще користуватися в такому. Зараз вариться, <laughs> зараз кинула цю помідору, хурму жовту. Це помідори від мого брата з Городка. Вони з жінкою, особливо його жінка, вона з Городка. Тарас то жив у, ну, мій брат жив то в місті, він женився на Тані, ну і почали займатися помідорами. Її батьки займалися, масово займалися. І оця хурма, я в нього позавторік, вторік взяла відро цих помідор, він мені привіз хурми. От. Я робила сік. Сік такий густий. І це я кажу, що як хто хоче, то садіть собі хурму, бо дуже добре помідори, і на смак добре. Отут вони в мене були. І я все насіння віддала своїй подружці. Вона мені дала шість корчиків хурми. Тут в мене росло і два оцих сливочок. Ці сливки теж з мого насіння. У мене такі вторік там було багато. От. І це. І на дворі я посадила сім штук, тому що я в неї ще була взяла, але ж я їх викинула, вони якісь ржаві були, щось таке було, знаєте, переросли. І це є дуже смачна хурма, помідори. Оце від мого брата. Отаке. Добренько, на цьому все. Буду закінчувати. Зараз загружу відео, піду провірю в літній кухні, що, і піду в хату. Потім я вам покажу коротеньке відео, як я розріжу оцю смакоту. Гляньте но, вирощуйте. Саджанці продаю, але ж, боже, боже, така черга, що капець. Уже, от, наприклад, хто сьогодні захоче саджанці записатися до мене, мені тільки треба номер телефону і кількість, і вони будете отримувати в кінці жовтня вже.
В кінці жовтня. Але це не страшно, вони і в хаті можуть рости. Оці теж я буду забирати в хату. На зиму, якщо не буде плодів, якщо не буде плодів, от, наприклад, тако буду обрізати, оставляти 15-20 сантиметрів і заносить, щоб сонячна сторона. Можна, наприклад, в літній кухні поставлю лампу чи біля вікна поставлю їх, і хай собі ростуть. Але мені буде спокійніше, як я буду в хаті, знаєте, зимою. А якщо з плодами і з цвітом, воно буде далі вам цвісти в хаті. Це багаторічна рослина, але ж вона боїться холоду, як перець, як все, бачите? Боже, я так тішуся, зараз їх понакриваю, перш чим іти. Понакриваю агроволокном. Дивіться, тут цвіте, тут цвіте. Тут буде цвіт. На кожному цьому закінченні буде цвіт. Ви оці не обломуйте, а тримайте для цвіту, для плодів. А обривайте, як я вам говорю, <laughs> гляньте, ну, яке кубло. Обривайте велике листя. Бачите, в мене його і нема. А он похвалилась, називається. Я все обриваю листя велике для того, щоб повітря ходило, бо ж вони, ці кущі, самі по собі загущені. Тут воно в мене все в листі, бачите, все і з тої сторони. Обриваю і обриваю, тому що так треба. Нікого не слухайте, вони дуже люблять воду, особливо як починають цвісти. Зараз я вам покажу, як я поливаю. Де моя поливалка? Ага, зараз я візьму поливалку. Вибачте, що довге відео, але зараз ще покажу, як я поливаю пепіно, щоб ви бачили, щоб не казали, що щось може, ну, що може я неправильно щось говорю. Так, поливалочка. Це з вечора набираю воду. Бачите, листя із цих теж обриваю, щоб гарно достигали. Так, дивіться, поливаю. І так як тут дирки, бачите, скільки ллю? Дирки на землі, я поливаю на землю також, для того, щоб коріння. Бачите, скільки налила? О, поливаю, щоб коріннячко теж пило воду. О, дивіться, тут буде добре вам видно. Бачите? Отак я поливаю. І то я поливаю, як жара, три рази в день, щоб ви знали. Так, вода осталася. О, отаке. Так, треба тут поставити. Зараз сідаю, загружаю відео. Всього бажаю вам найкращого. Головне, дорогенькі, здоров'я. Бережіть себе. Бережіть себе, тому що, ой, хай його де. Ой.
Бережіть себе. Бажаю, щоб ви здорові були, щоб все добре в ваших сім'ях було. Дякую за підписки. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Якщо можна поширить, поширюйте для знайомих, хай дивляться. Хто хоче саджанці, заказуйте, але ж треба тако. Якщо сьогодні, на кінець жовтня. І так далі буде, і так далі. Тому що люди заказують мінімум 5, в основному 8-10. 5 рідко вже почали. Зразу починалося з двох. Два-три, два-три. А є люди, які повторно беруть. Знаєте, і через що так помаленьку черга. По-перше, я не машина. По-друге, вони ж треба, щоб вистояли 2 місяці. Майже 2 місяці, щоб я вам такого саджанця продала в стакані, щоб була коренева система, понімаєте? Це ж не так просто. Походить там треба біля чого. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Вибачте, що довге відео, але трошки вам порозказувала, трошки розтолкувала. На дворі або вночі забирайте, через що кажу, в землю не висаджувати, тільки у відра, для того, щоб було добре заносить в хату. Понімаєте? Ну, куди там, там вам? Головне, щоб сонячна сторона була, щоб сонечко на них падало, і вони будуть далі ці зав'язуватися і будуть далі собі рости. Розумієте? Отаке. Я тут он трошки затінила, бо ж повісила сітку. Затінила, тому що зараз оці дні це капець. А потім я її знімаю, цю сітку. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Дякую вам за все.